Всім привіт! З вами Overcompensate, і я вітаю вас на першому відео, яке присвячується гайдам по Perfect World. В цьому відео ми поговоримо про саму гру, що таке Perfect World, які в гри особливості та чим вона відрізняється від інших ем ем о. Але перед цим я хочу нагадати, що ці відео зроблені під вихід нового українського сервера по ПВ Valor один три шість. Якщо ви ще не чули, ви можете подивитись моє попереднє відео, тому що старт вже зовсім скоро, у п'ятницю двадцять третього травня в дев'ятнадцять нуль нуль. Отож, що ж таке Perfect World? Це гра, яка вийшла ще в далекому дві тисячі п'ятому році, але заполонила серця багатьох геймерів і тримає інтерес до себе навіть після двадцяти років. І тут я хочу перейти до концепції гри, як все відбувається і що вас чекає в цій грі. Отже, це ММО з відкритим світом. Тут досить обширна карта, але вона не є надто великою, цим самим забезпечуючи постійний зв'язок між ком'юніті. Як на мене, це і є найсильніша складова Perfect World, але про неї ми поговоримо пізніше. Новий сервер стартує на версії один три шість, а отже, у нас є три раси і шість класів. Кожна раса має своє місто, які розташовані уздовж карти. Місто мечів належить людям, місто перевертнів – перевертням і місто пір'їв – сідам. Тут і розпочинається історія кожного персонажа. Шляхом вбивства мобів і виконання різних завдань ви будете подорожувати по карті. Так, на двадцятому рівні дороги приведуть всіх, так би мовити, столицю ідеального світу – місто драконів. Таким чином, все ком'юніті, так можна сказати, отримує постійну дислокацію для збору паті, переписок або навіть ПВП. Звичайно, протягом прокачки ви будете літати по різних локаціях, але часто дороги вас будуть вертати назад, в місто драконів. Там ви завжди зможете зустріти як своїх друзів, так і ворогів. Також є інше досить велике місто, на деяких серверах його використовують як торгове місто, місто витоків. Це вже хай-рейтингова локація, де також відбувається багато взаємодій. В цьому місті розташовані вхід в пекло і вхід в рай. Це також одна з особливостей Perfect World. Це непростий вибір, який стоїть перед багатьма гравцями на пізніх рівнях. Який же шлях їм обрати? До речі, щодо шляху, окрім звичайних квестів, у нас є лінійка дуже важливих квестів – повага. Так, саме так це і називається – повага. За вбивство мобів ми отримуємо досвід та дух. Досвід потрібен для прокачки рівня, а дух використовується для прокачки навиків. Але ви не можете прокачати будь-який навик на будь-якому рівні. Для цього ваш статус має відповідати статусу скілів. Саме тут включається повага. Виконуючи цю лінійку квестів, ви будете покращувати свій статус і відкривати для себе нові скіли. Також за виконання квестів ми отримуємо, окрім духу та досвіду, ще й репутацію. З рівнем репутації ми можемо отримувати різні винагороди.
На більшості серверів максимальний поріг репутації двісті тисяч. Отримати таку кількість репутації дуже і дуже важко, це довгий процес, але нагороди за це надзвичайно високі. Також після кожного рівня ви отримуєте п'ять балів характеристик, які можете розподілити між інтелектом, виносливістю, силою та ловкістю. В гуглі є багато білдів, як прокачати персонажа за цими характеристиками. Я рекомендую вам обрати свій білд і дотримуватись його. В іншому випадку ви можете спортити персонажа. Але дуже не переживайте, ви завжди можете придбати особливий предмет в ігровому магазині, який допоможе вам перерозподілити ваші характеристики, хоча він і не є дешевим. В цілому в ігровому магазині ви можете знайти багато цікавого: стилі одягу, їздові тварини, а також політ. Так, саме політ є однією з особливостей ідеального світу. І це дає можливість для вбивства мобів і П В П не тільки на землі, а й в повітрі. Також в ігровому магазині ви можете знайти амулети на життя та ману, або як їх називають в простонароді, хірки. Хірки відновлюють ваші ресурси. Для прикладу, хірка на Х П відновлює здоров'я до максимального, коли вона опускається до п'ятдесяти відсотків. Але будьте уважні, вони мають кулдаун, а також ліміт, який може закінчитись в самий непідходящий момент. Товари в ігровому магазині купуються за голд. Голд можна отримати за донат або за ігрову валюту – юані. В грі розташовані ен пі сі, аукціоністи, в яких ви можете придбати голд. Також я нічого не розказав про данжі, і їх насправді в грі дуже багато. Як звичайні данжі, де є моби та боси для проходження завдань, так і особливі данжі, де ви фармите ресурси або качаєтесь. Одним з таких є ікс ікс. Це ціла мережа данжів, кожен з яких залежить від того, що ви хочете там знайти. Це дуже захоплююче підземелля, яке може вразити новачків своєю складністю. Тут ви можете здобувати ресурси, які використовуються для створення броні, зброї та біжутерії. В ідеальному світі досить цікава ідея крафту. Більшість зброї не може бути створена просто так, а створюється лінійно. Щоб створити меч вісімдесятого рівня, вам спочатку потрібно створити меч сімдесятого рівня, а до того меч шістдесятого рівня. Про крафт більш детально ми поговоримо в наступних відео. А що ж по раю та пеклу, про які я говорив раніше, ви можете подумати, що це дві фракції, які воюють між собою. Але це не так. Це, як я вже казав, особливість гри і шлях, який вибирає кожен персонаж. Вибираючи пекло чи рай, ви отримуєте можливість проапгрейдити свої навички, наділивши їх або райськими, або пекельними якостями. Тому слід дуже добре роздумувати, який варіант для вас найкращий. А також ви отримуєте особливий заряд – три ци. Ци – це енергія, яку накопичує персонаж за використання скілів або прості фізичні удари. Деякі скіли потребують цю енергію і не можуть бути використаними без неї. Ну, раз пекло і рай не ворогують в ідеальному світі, то як відбуваються битви? А битви тут можуть бути дуже різні.
Як P V P в відкритому світі, так і на арені, івентах, а також на Г В Г. Г В Г, або битви за території, це відбувається кожні вихідні, де клани нападають один на одного задля контролю певної області. Тут і відбуваються найбільш масові битви. Ну що ж, це відео доходить до кінця, а я ще не розказав дуже багато про цей світ. Є безліч дуже цікавих данжів, таких як Іній, Місяць, Гуй або ж Куб Долі, де ви отримуєте справжні челенджі. А також ми жодним чином не обговорили заточку спорядження. Perfect World – це досить обширна ем ем о, і ми обов'язково обговоримо це в майбутніх відео. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть свої думки в коментарях. З вами був Overcompensate, зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе.
Maybe overcompensate.